Карло Анчелотті дав відвертий коментар на гру Луніна проти Вільяреала. Українець пропустив чотири голи. Як зіграли Забарний, Зінченко та Ярмолюк в останньому турі А П Л. А Артем Довбик більше не найкращий в гонці бомбардирів Ла Ліги новий лідер. Друзі, вітаю! Макс Коляда, ваша вподобайка і найкрутіші коменти під минулим випуском. Вгадали, у ребусі був Ребров, але там було досить просто. Чекайте наступного ребусу. Він наприкінці цього відео. Ну а ми стартуємо з У П Л. У нас перейняли файну традицію закордонних чемпіонатів і майже всі матчі двадцять дев'ятого туру пройшли в один день. Але почалось все з матчу «Динамо-Кривбас», у котрому кияни перемогли три один. Коуч криворіжців Юрій Вернидуб дуже жалівся на суддівство цього матчі, котре зламало його перебіг. Але відверто особисто у мене є своя думка, що коли той чи інший тренер щоматчу жаліється на арбітраж, то тут вже не зовсім у ньому питання. Власне, йдемо далі. Учора було не менш гаряче. Ел Ен Зе зробило камбек у матчі проти Зорі та перемогло два один, і хоч для обох команд цей матч нічого не значив, запалили, дай Боже. Шахтар та Дніпро один зіграли в нічию. Гірники, ясна річ, експериментували зі складом, дали пограти резервістам, але й такий Шахтар Дніпро один не перемогло. До слова, за словами Юрія Максимова, сімдесят відсотків складу команди вже домовились з іншими командами і найпевніше влітку покинуть клуб. Що буде з Дніпром далі? Пишіть в коменти. Металісти дев'ятнадцять двадцять п'ять та Полісся розійшлися, не визначивши сильнішого. Рахунок три три. І якщо про харків'ян ми ще поговоримо, а конкретніше про їхнє турнірне становище, то Полісся перед останнім туром ускладнює свою боротьбу за четверте-п'яте місце. Там щільно, дай Боже. Особливо зважаючи на наступний за курсом матч, котрий відбувся, в котрому Рух переміг Чорноморець два нуль. Ворскла ж перервала тримісячну серію з поразок у чемпіонаті і перемогла Оболонь три один. Своєю чергою Олександрія і Верес зіграли в нічию два два. А закарпатський Минай же переміг Колос три два, чим взагалі заплутав карти в низах таблиці, до якої ми і крокуємо. Чесно кажучи, останній тур буде просто неймовірним. Боротьба за четверту-п'яту сходинку, боротьба за прописку, в якій теж буде капець як гаряче. Останній тур, але вкрай важливе питання ще не вирішені. Хто ж кваліфікується в Єврокубки, а хто вилетить до першої ліги, а хто буде битись з лівим берегом та Епіцентром у плей-офф. У П Л радує інтригою. Ну а наступний тур зовсім скоро, друзі, і вже ви можете робити прогноз на ці поєдинки у наших друзів компанії Favbet. Посилання для вас в закріпленому коментарі, там же всі бонуси. Підігрівай перегляд матчів. Летимо до А П Л. Там теж матчів було чимало. В один час і наші козаки безпосередньо участь у них взяли. Ілля Забарний провів на полі увесь матч за Борнмут проти Челсі. За цей поєдинок він отримав оцінку шість і дев'ять. Єгор Ярмолюк зіграв за Брентфорд проти Ньюкасла чотирнадцять хвилин, отримав оцінку шість і шість. А Олександр Зінченко зіграв тридцять одну хвилину проти Евертона, замінивши на п'ятдесят дев'ятій хвилині травмованого Габріела. Оціночка шість і дев'ять. Ну і загалом же Арсенал Чемпіоном так і не став, а клуби інших наших козаків не вилетіли. Челсі фінішував на позиції, котру ви бачите на екрані. Півзахисник Дженоа Руслан Малиновський вийшов на заміну у матчі тридцять сьомого туру серії А проти Роми. На вісімдесят першій хвилині українець замінив Мілана Баделя. Для Руслана це перша поява на полі після травми біцепса лівого стегна, яку він отримав в матчі з Фрозіноне тридцятого березня. Дженоа Маліни виліт, до слова, не загрожує. Нападник Артем Довбик та вінгер Віктор Циганков стали володарями бронзових медалей чемпіонату Іспанії сезону двадцять три двадцять чотири. В останньому матчі Жирона перемогла Валенсію Романа Яремчука. У грі взяли участь всі наші козаки. Яремчук отримав оцінку п'ять і вісім від SofaScore, Артем Довбик оцінку шість і дев'ять, а Циганков оцінку вісім і п'ять. На рахунку Довбика гол, на рахунку Циганкова асист. І плавно, друзі, переходимо до іншого матчу, до матчу Вільяреал Реал, в котрому багато було не дуже приємних для нас речей. Нападник жовтої субмарини Олександр Сорлот зробив покер у ворота Реала, забивши чотири голи у ворота Андрія Луніна. Таким чином він обійшов нападника Жирони Артема Довбика в бомбардирських перегонах. Наразі у Сорлота двадцять три голи, а у Довбика двадцять один. Лунін за цю гру, до речі, отримав досить середню оцінку. В його активі, крім пропущених голів, також були і сейви. Мені сподобалась гра Луніна. Він нічого не міг вдіяти в моментах з пропущеними м'ячами. Він провів хорошу гру після перерви. Ці голи, очевидно, не його провина. І сподіваюсь, друзі, цей матч, як і ці пропущені, ніяк не вплинуть на вибір кіпера на фінал ел че. Сподіваюсь, що там буде грати Лунін. А щодо перегонів Довбика бомбардирських, у Жирони ще один матч буде проти Гранади, котра вже вилетіла. Сподіваюсь, там Артем оформить потрібний дубль, а той хет-трик, і все ж забере заслужену золоту бутсу сезону, на яку він відверто заслужив. Просто згадайте, скільки ж часу Довбик тримався на першій сходинці у перегонах. Друзі, свої думки щодо вище сказаного пишіть коменти, а у нас ребус. Тут, здається, також не дуже складно. Тож вгадуйте. Ну і на сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і папа. На зв'язочку.